Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Nissan Primastar, автомобіль 2014 року, довга база, оригінальний пасажир, моторчик 2.0, 84 кВт, 115 кінських сил. Автомобіль цілий по кузову, по ходовій просто відмінний, по мотору взагалі питань немає. Зараз більш детально розповім. І так, по підкрасах є підкрасик один маленький, отут арочка фарбована. Я думаю, що може навіть отак буде видно. Сама оця арочка, ось це. І все. Можете любим прибором перевіряти. Ну і туди воно йде. Отут навіть, в принципі, трошки видно. Таке от з такого ракурсу раз, бачите, на камеру трошки передає. Але, в принципі, на очі взагалі не видно. От оця арочка фарбована. Все інше по автомобілю, все ціле, більше ніяких підкрасів немає. Ціленький, ніяких там м'ятінок, такого нічого. Є міленькі царапинки, зараз покажу. Ось є ось тут одна на дверки, і є ще з тієї сторони. Зараз також все покажу. Як ми бачимо, шилдики всі на місці. Це у нас DCI 115, Nissan Primastar і... Ну, верніше так, в Nissan Primastar пишеться отут DCI 115, в Opel Vivaro пишеться тонажність 2900 або 2700, а в Renault Trafic пишеться Passenger, це коли оригінальний пасажир. Тут в Nissanчику пишеться отака абревіатура. Оптика, як ми бачимо, цілесенька. І така вона ярка, ще не вигорівша, не пожовтівша. Є також туманочки, бампер оригінальний, такий фарбований знизу. Лобове скло оригінальне також. І воно таке з фіолетовим таким відтінком. Це захист від ультрафіолету. Всі вікна, до речі, рідні, навіть лобове скло. Все по кругу, все гарне, оригінальне. По капоту є невеличка висічка. Ну, капот не фарбований, але воно ж мусить щось бути. Автомобіль проїхав майже 300 тисяч, там без кількох тисяч. Тому щось трошки міленьке мусить бути. Також з цієї сторони DCI 115, це вже, повторююсь, у нас максимально потужний мотор. Верніше, максимально потужні кіловати на 2.0 мотор. Є з двох сторін форточки, які відкриваються, зверху також є релінги, є такі вітровички. Гума, до речі, у нас Hankook 19-го року, здається. Така зимова, ну, в дуже гарному стані. Така що їздити і їздити. Порожки рівненькі, не зам'яті. От вигляд збоку видно, автомобіль весь блистить. Всяких ракурсів покажу. Також, як ми бачимо, всі ці герметики оригінальні. Ніде нічого там не роблене. Отут є царапинка, як я ще казав, і ось тут є такі ще нарочки царапинки. Ну, невеличкі, але що є, то є. За цього фарбувати взагалі не бачу, як скажімо так, смисла чи сенсу.
Отакий у нас автомобільчик. Ззаді розпашонка з дворниками, все це працює. Всі підсвіточки, омивачі, все працює до кожної кнопочки. Також ззаді оригінальні парктроніки і, до речі, вже власник поставив ось сюди такі діодні, скажімо так, лампочки. Коли вмикаєте габарити, вони вмикаються. До речі, от вночі, ну, коли прям темно, воно так прикольно виглядає. Колір такий звичайний срібний металік, автомобіль під лаком. Виглядає дуже сучасно. На оригінальних колпаках. Такий вигляд, також вигляд форточка з цієї сторони також відмикається. Зараз все покажу. Так, почнемо з водійської сторони. А, до речі, хотів ще показати вікна 13, але автомобіль 14 року. Тут 4, тут 3. Я вже показував. Також тут троєчка. Троєчка допускається, думаю, це всі знають. Вікна лишаються з 13-го року, автомобіль 14-го, і коли випускали авто, і доставляють ці вікна, які з 13-го року залишились, на 14 роки. На рік вниз допускається, на рік вверх, це вже значить скло міняне. І так, по комплектації йдемо. У нас є, як ми бачимо, круїз-контроль, це руль з круїзом. Руль, до речі, ще оригінальний, там не фарбований, не перешитий, нічого. Комплектація, до речі, дуже багата автомобіля. Зараз я більш детально розкажу. От магнітола, такі кнопочки ще не витерті, є кондиціонер, є круїз-контроль, як я сказав. Також є Webasto, це вже люди самі доставляли. От давайте запустимо. От запускається Webasto, на максимум вмикнули, і воно буде зараз працювати. Тут у нас зверху це парктронік, а знизу це у нас ESP, це такий антибукс, так можна сказати. Це коректор фар. Все це працює. Знову ж таки, як ми бачимо, переключателі для туманок, тут їх два. Це означає, що туманки оригінальні. Все це також працює. По салону, як ми бачимо, є дві подушки безпеки. Одна в панелі, одна ось тут у рулю. Також є датчики дощу та світла. Все це також працює. Потолочок у нас чистенький, салон також все в гарному стані. От такий. Це тільки в Nissan Primastar отакий колір салону, як це оригінальний пасажир. Ну, в принципі, навіть вантажного переднє сидіння такого відтінку. Такий у нас пол, все ціленьке. Ми чуємо, вже починає працювати Webasto. Тут є такі накладочки хромовані. До речі, тут також хром, електросклопідйомники, електродзеркала. Там є хромовані вставочки.
Ще вигляд з тої сторони. От ми чуємо, почала працювати Webasto. Дуже, до речі, зручна функція. Я цим автомобілем останній час трошки їздив і прям дуже комфортно. От вона, це на повну потужність я вмикнув. Ось вона тут знаходиться. Ще ззаду покажу. Ось тут вона виведена і вперед, і назад. Тут також обкладочки, все це ціле. Лобове скло, до речі, також воно хоч оригінальне, але навіть не висічене і ніяких там тріщин, нічого немає. Також у нас тут вмикається, вимикається подушка безпеки. І так вигляд до салону. Ззаді у нас ще 6 місць, це два дивана. Загалом автомобіль 9-місний, категорія Б, по документах нічого не потрібно змінювати. Сидіння, як ми бачимо, Isofix, це є можливість кріпити дитячі крісла, дуже зручна функція. Форточка, як ми бачимо, відкривається, я вже це, в принципі, говорив. Отут метал у нас голий, але він прям ідеальний, я б сказав. Кому потрібно обтягнути, будь ласка, звертайтеся, можу обтягнути, взагалі немає питань. Тут, в принципі, все ціле, все гарно. Є обдуви на кожного пасажира. На стелі це у нас холодне повітря, кондиціонер. На полу це у нас тепле повітря. Це отут червоним вмикається. Червоним це у нас на полу, синім це на потолку. Сидіння задні взагалі в ідеальному стані. От навіть тут уголки зазвичай такі трошки продерті, тут все прям дійсно гарно збережено. Задній диван, то взагалі ніби ніхто не сидів. Тут також все ціле. Є трошки вже такі сліди експлуатації отут. Так загалом все досить непогано виглядає. Тут, до речі, від ременів також немає, бо зазвичай у дуже багатьох автомобілях отут покосане, а є трошки є. Це ремінь ось цей в них постійно, от навіть видно, він трошки пошкоджений. Постійно попадає в пройому сюди. Я тому защіпаю їх сюди в свої місця, і щоб вони не стукали в вікна. Бо, до речі, потім навіть коли стукають, то здирають тоніровку і все інше. Так, ззаду у нас такий вигляд. Як ми бачимо, є полочка. Ззаді коврик такий. Пол, до речі, пол такий собі. Грязний. <laughs> Але цілий. Потолочок у нас ціленький. Двері також, все ціленьке. Ні ржавчин, нічого такого немає. Бампер також, до речі, не там пошкоджений, нічого. Дах цілесенький, абсолютно без м'ятин, без нічого.
До речі, щоб закривати ці двері, потрібно допомагати ось цим штукам, тому що вони не йдуть. От бачите, пробую, воно ще прям, як кажуть, не роздовбані двері. Так, я думаю, по кузову зрозуміло все. Йдемо до мотора. Серце автомобіля. Давайте спочатку заведемо і зараз подивимося. 297 тисяч пробігу, повний бортовий комп'ютер, все світить, все працює. Зараз у нас 3 градуси тепла, 11:42 на дворі. Є AUX підключення до магнітоли, є Bluetooth підключення до магнітоли, отут є мікрофончик. Все це працює. Шестиступінчата механіка, в принципі, це такий стандарт Євро 5 мотора. От моторчик працює просто відмінно. Дійсно гарно збережений автомобіль. Така робота мотора. Рівнесенько працює. Підкапотка у нас ціленька. Ржавчин, такого нічого немає. Автомобіль приїхав з Німеччини у 2020 році, здається. Був в одних руках. Одна людина їздила, в принципі, обслуговувала. Я думаю, що видно по автомобілю, що він дійсно збережений і вартий уваги. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Номер телефона буде в описі під відео. Все, до зустрічі.